В літній лізі Ен Бі Ей відбувся довгоочікуваний дебют першого номера драфту Віктора Вембаньями. Перший матч за San antonio він відіграв не найкращим чином, а в другому все було супер. Народу сподобалось, всі плескали в долоні. Але чинні гравці Ен Бі Ей вважають, що на француза можуть чекати серйозні проблеми в лізі. Які саме проблеми, окрім Брітні Спірс, яка полює за дупою Wemby, про це розповідають Пол Джордж та Дреймонд Грін. Тож Wemby, так, він вочевидь перший номер драфту, чортів феномен, двісті двадцять п'ять сантиметрів.
Wemby obviously went first this draft. Fucking phenom. Seven five. Talk to me. How, like, how would you guard him?
Дреймонд, розкажи мені, як би ти проти нього захищався? Адже так, він елітний талант, але я кажу людям, що мені здається, з того, що я бачив у його виконанні, ми не дозволимо йому це робити в
Because I'm I tell people, like, he's elite, hell of a talent. But some of the shit that I've seen, he's not, we're not letting him do that in the N B A.
I'm sorry, but you're not just dribbling to me like the hardware.
ен бі ей. Sorry, але так, я не дозволю йому це робити поруч із собою, говорить Дреймонд Грін.
<laughs> I'm sorry, I saw some of that.
Не сумнівайтесь в цьому, але так, як ти казав, він феномен, і думаю, перший пік – це одна з найкращих подій, яка із ним
Like, don't get me wrong. Like you said, he a phenom. I think the kid, number one, one of the best things that could ever happen to him is the
It's going
станеться в ен бі ей.
lottery. And you go to San
Yeah.
Він перший, він їде у San antonio до тренера Попа, spurs зі своєю інфраструктурою – це номер один.
Antonio to Coach Pop. That infrastructure, that's number one gonna teach you how to be.
Mm-hmm.
Вони навчать його бути професіоналом.
So many guys fail just
Mm-hmm.
Так багато хлопців провалювалися в ен бі ей, просто тому, що вони не знали, як стати про.
because they never learn how to be professional. Right. And so that's great for him, number one.
Тож так, це добре для нього.
And then their, um, their player development is unmatched, you know, so I think that's huge for him.
Те, як spurs розвивають гравців, це просто неймовірно. Цим йому дуже пощастило. Але все інше, ну, знаєте...
Um, but some of the stuff was just like, I mean,
Знаєте, так, він, він хороший гравець і особливий талант, тут питань немає.
come on. They have good play, right? And, and special, special talent.
Те, що він може виробляти на майданчику, і для цього безумовно потрібен талант.
Like, to even be able to do some of the stuff he was doing, like, it takes a very special, at that size, Right.
Ще з його розмірами, звичайно, особливий талант, так.
very special talent. But, like, you gotta press up into him.
Але на нього постійно треба тиснути, йому не можна дозволяти відчувати себе комфортно.
Mm-hmm. Like, you can't let him get comfortable. Mm-hmm. If you let him get comfortable, you lose because you're not blocking his shot.
Якщо він почуватиметься комфортно, ти програв. Заблокувати його кидок нереально, він може навіть твою руку не побачити, він сім і п'ять футів і кидає ось таким чином.
He may not even see your contest. Like, he's seven five, right? He shoot the ball up here.
Тож проти такого хлопця треба постійно працювати близько, не відходити від нього далеко.
Right. He may not even see your contest. So you have to, with a guy like that, I feel you gotta do your work early.
Якщо б я захищався проти нього, я б перехоплював його відразу на чужій половині майданчика.
You know what I'm saying? Like, I'm crowding him from the time he start running up and down the court.
Як тільки він там забирає підбирання, я б тиснув на нього і не дозволяв би йому отримати відчуття комфорту на паркеті.
And they get the rebound and they start coming in, I'm crowding him because I can't let him get to a space where he's comfortable, where he's gonna get to that space
Жодної секунди.
It's over.
and do what he wanna do. You, you can't.
I know he's seven five, but at the same time, it's like, to me, he's kind of positionless.
Цікаво, звичайно, все це. Я знаю, що він сім і п'ять фута, але, як на мене, він трохи застряг між позиціями.
Like, he, he's not gonna put him at the center.
Вони не зможуть використовувати його як центрового.
Now it's four guards damn near, you know, four perimeter players.
Зараз команди грають із чотирма гравцями периметру, і четвертий номер зазвичай, ну, він дуже-дуже атлетичний.
So, and uh, and, and, and the four man is athletic as shit. So like, it, I, I just, I don't, I see him doing well.
Але так, в той же час, я думаю, у нього в цілому все буде добре.
I'm not saying he's going, he's not
Бастом він не буде, звичайно,
We gotta hear him get some
no way at all a bust.
він буде зіркою, скоріш за все, але спочатку, думаю, у нього будуть певні виклики з його адаптацією до ен бі ей.
He's gonna be a, a, a star, but I think in the beginning it's gotta be some type of struggle, just his transition into this game.
Я не думаю, що його кар'єра в лізі
Like, I don't think his trajectory is gonna be this
Yeah, I don't think that
розвиватиметься ось таким
from day
either.
чином, вже з першого
one.
I think people are setting him up for failure.
дня. Так, я теж так не думаю, говорить Дреймонд.
Like, oh, he's gonna be an all-star next year.
Іноді люди кажуть, що він буде олстаром вже в перший свій
Like, man, it's hard in this league.
Mm-hmm.
сезон в ен бі ей, але в цій лізі досягти цього рівня дуже і дуже важко.
Yeah, it's hard to become an all-star in this league. Now, if he do, hey, God be with him.
Якщо йому вдасться, Бог йому в поміч, нехай щастить.
Yeah. I hope he succeeds.
More power to you.
I just,
But,
Але
I think,
but to, to say, like, he's gonna be an all-star next year as if he don't have to figure this game out.
казати про те, що він буде олстаром, при тому, що він ще не розібрався, що таке ен бі ей, ну я так не думаю.
I don't really buy that.
Так, він особливий гравець, але All-Star перший сезон, ну, це занадто, як на мене.
I think he will be special, but All-Star next year, I think that's a bit much. But I'm gonna tell you what I think um, separates him most and that will make him pretty special in its own right, like separate from anything else that he can do.
Але що його відрізняє від більшості інших молодих гравців, як на мене? І що може зробити його реально особливим? Це те, що він вже вміє робити дуже добре.
Him as a rim protector.
Це захищати своє кільце.
That is what I think most people aren't talking about.
Це те, про що більшість чомусь не говорить, але це те, що реально відрізняє його від багатьох.
And I actually think that's what separates him, because if all else fails, if he gets to the to the league and because he's seven five, he can't handle it as much as he wants, or because the three-point line is much further, his shot ain't as good as it's been.
Адже якщо у нього нічого не вийде в ен бі ей, ось, наприклад, уявимо, так? Якщо він прийде в лігу і йому з його розмірами не вдасться розібратися, як їх краще використовувати. А можливо, тому що триочкова дуга тут далі, його кидок не такий той хороший насправді.
If all of that fails,
Якщо він облажається в атаці, він все одно залишиться елітним рім-протектором.
him as a rim protector is as elite as we have in the N B A.
І це дуже цінується в ен бі ей.
Because he's a skill cat.
Так, у нього є скіли.
So you already have one thing that already puts you in an elite category, and that is a rim protector.
У нього вже є один скіл, який можна розвинути до елітного рівня, і це захист свого кільця. І як ми знаємо, команди завжди шукають рім-протекторів.
And as we all know, teams are always looking for rim protectors.
Як ми знаємо, деякі рім-протектори в ен бі ей отримують, ну, навіть більше грошей, ніж ти, наприклад.
Right. You get paid. I mean, there's someone in the N B A getting paid as a rim protector, probably more money than you, P, which is a lot of money.
А це дуже багато грошей.
Um,
Another he from France too.
І він теж з Франції, говорить Пол Джордж.
yeah, he is from France. <laughs> No, you know, he, he, he gets paid a lot of money, a lot of money
Так, так, він теж француз. Йому платять дуже багато, дуже, як елітному рім-протектору.
as an elite rim protector.
Right. Right.
Тож вже можна підходити до Грега Поповича та казати: окей, Поп, ми вже зараз можемо домовлятися про максимальний контракт для Вембі, адже всім зрозуміло, що рано чи пізно він його отримує за рахунок своєї гри в захисті.
And so, I mean, if I'm his agent, I'm walking in right now like, hey, R C and Pop, listen, I understand. We can agree to this max deal right now because clearly rim protecting is gonna get you a max deal.
Right. Right. Because I think he's in a category where we haven't really seen someone be ultra successful.
І він представляє категорію гравців, від яких ми ще не бачили супер успіху в ен бі ей.
Like we had Porzingis.
У нас є Порзингіс.
Porzingis came over.
Так, він засяяв на початку кар'єри, він класно грає і зараз, але він не став тим, ким він міг стати.
I mean, he was he was great. He had a great stint, but he didn't really crack that of what he could have been.
Absolutely.
You know, Bobo, he's still young, but he hasn't quite cracked who he could be.
Є Бол-Бол, він ще молодий, але у нього з його розмірами, схоже, така сама історія, хоч він теж унікальний баскетболіст з унікальними розмірами.
Like that size. Yeah. So it is, it's, it's a unicorn. It's a rare, rare air that he's in.
Not only is it a unicorn, but you also get to a certain height where it becomes a disservice in this league.
Так, унікальний, звичайно, але іноді буває так, що екстра розмір може тільки заважати в цій лізі.
You know, like, there's nothing he can do about being seven five, but I'm not sure seven five suits you better than being seven one.
Вембі нічого не може зробити з тим, що він сім і п'ять фута, але я не впевнений, що сім і п'ять фута допоможуть тобі більше, ніж, наприклад, сім і один
Right, <laughs> right.
Like being seven feet.
фута з його скілсетом,
With his skill set.
You know, with his skill set.
враховуючи це, так? Більше того, як на мене, його зріст йому тільки заважатиме.
Being seven five almost does him a disservice. Like, yeah, you can catch it, but with the skill set that everyone loves about this kid, being seven five almost hurts that, because once you get to this level, you're gonna run up against guys who's way stronger, that moves as fast or faster, and they play way lower to the ground.
Так, звичайно, є переваги, але скілсет – це те, що всі цінують цьому хлопцеві. І його зріст тільки цьому заважає. Адже коли він гратиме в ен бі ей, він гратиме проти баскетболістів, які фізично сильніші, які рухаються так само швидко чи швидше за нього, і їхній дріблінг значно нижчий.
And as you know, low man wins.
Ти знаєш, чому менші гравці перемагають зазвичай, і якщо ми говоримо про цей кейс, то сім і п'ять фута тільки йому заважатимуть.
And so if, if you just running up into that, like seven five kinda hurts you.
Це моя думка. Це те, до чого йому треба буде призвичаїтись, і те, про що люди поки що чомусь не говорять.
And so I think that's something that he's gonna have to adjust to as well, that people aren't really accounting for. Like your Hard.
Але що якщо він новий Лука?
Hardest thing comes over and he just
Що якщо ми побачимо справжню магію Вембаньями, говорить Пол Джордж, що якщо він розкриє баскетбол по-новому зі своїм зростом?
What if there's a Wemby magic? And he just comes over and it's like, damn, this motherfucker unlocked the game at seven five. God bless his soul.
Ну тоді благослови Боже його душу та благослови Сан-Антоніо.
God bless San Antonio. Because if he does, then, then, then there's nothing that you can do because you can't teach that.
Адже якщо йому це вдасться, ну такому не можна навчити. Не можна навчити такого велетня такому дріблінгу, таким вмінням.
Right. You can't teach seven five with that handle and that skill. And, and also what, what appears to me is that he loves the game.
І як мені здається, він любить баскетбол, він любить цю гру. Я ще з ним не познайомився особисто, але в мене склалося таке враження.
I don't know that I haven't been around him, but it looked like he loved the game. And that's also, that's a problem that most seven-footers run into.
Знаєш, найбільша проблема семифутерів в тому, що вони грають у баскетбол через свій зріст, а не тому, що вони люблять гру.
They play basketball because of seven feet and not because they love basketball. It appears to me that he loved the game, which also will work in his favor.
Але здається мені, що цей хлопець гру любить, що має йому тільки допомогти.